Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Я підготував для вас простий, але цікавий рецепт домашньої шинки або балику. Називайте як хочете. З вас лайк, підписка, як завжди. Ну а я поділюсь цим рецептом. Як на мене, це дуже доречний рецепт до будь-якого свята. Свиний биток або корейку нам треба зачистити, тому беремо маленький ніж. І що ми робимо? Бачите, тут є такі жирові різні прослойки, різні жилки. От нам це все треба зчистити. Тому ось так ножем ми це все з вами щищаємо. Бачите? Так, нам треба, щоб було тільки м'ясо. Друзі, я вважаю, що це такий must-have рецепт для тих, хто боїться купувати у магазині шинку, думає, що там хімія. Тому, будь ласка, усьо, де самі зачистили, засолили, приготували, додали сюди обов'язково щіпку любові і маєте смачну шинку або балик у себе вдома. Ось такий гарний шматок м'яса у нас вийшов. Бачите, все ми позачищали від жиру лишнього, від жилок. І тепер діло за малим, треба його засолити. Далі беремо сіль. Я взяв звичайну, можна взяти нітритну або звичайну в суміші з нітритною. Я йду по простому шляху. Я вже відтарив коробочку. І тепер хочу спеціально для вас то все відзняти, скільки грамів. М'ясо в нас було тисяча чотириста сорок чотири грами. Тепер беремо солі. То нам треба взяти сіль і ось так щедро посипати це м'ясо з усіх сторін. Далі беремо плівочку, так розстілаємо її на стіл і перекладуємо наше м'ясо сюди. Так от. Оп. І тепер посипаємо з іншої сторони.
Головне замотати щільно і в декілька шарів. Ось такий пакуночок. Тепер важливий момент. Ми кладемо це м'ясо в солі на три дні в холодильник. Кожен день нам треба що робити? Оцю вологу, яка буде тут збиратись, витікати з м'яса, просто її зціджувати і зливати. Далі замотали і ще на день, і так три дні. Тому побачимося з вами через три дні. Ну що, я вас знову вітаю. Пройшло три дні в холодильнику. Кожен день ми з вами наше м'ясо зливали лишню вологу, її було небагато. Далі знову пластикували, клали в холодильник. І так, три дні в нас пройшло. Наш шматок м'яса. Тепер ми, звичайно, можемо розвернути. І зараз ми будемо його підмариновувати і вже піддавати цей шматок м'яса тепловій обробці. По запаху воно таке вже, як наче аж підвяленим пахне, знаєте, таким.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Друзі, дякую всім вам, хто донатив. Закрили черговий збір на двісті тисяч для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. Всі ви неймовірні молодці, донатили вже і на криптокошельок, і на PayPal, куди ви тільки не донатили. Скоро будемо розігрувати подарунки, а зараз відкриваємо новий збір на дрон для також сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. Ставлю сто тисяч. Далі будемо дивитися, за скільки ми зможемо його знайти. Тому долучайтеся, донатьте. Гривня, дві, п'ять, десять, немає маленьких донатів. За донати від ста гривень, чудові подарунки, від тисячі гривень, неймовірні подарунки. Тому давайте разом приближати перемогу. Слава Україні! Важливий момент. Цей балик буде готуватися на низьких температурах. В ідеалі його, звичайно, приготувати в сувіді. Ви, до речі, у мене якось просили, щоб я показав, як користуватись сувідом. Думаю, скоро я для вас зніму техніку готування в сувіді, а також декілька рецептів. Тому що ви мені почали казати, типу, я вас недооцінив. І більшість з вас кажуть, у нас же є сувід дома, там один, другий, п'ятий, десятий. Окей, питань нема, ви, ви зовсім на іншому рівні, ви прогресивні, класні, найкращі глядачі, тому для вас я, звичайно, зніму, як користуватись сувідом. Зараз ми зробимо таку а-ля імітацію сувіду, просто будемо готувати на низьких температурах. Нам потрібно, по логіці, дві-три години на вісімдесят градусів і одну годинку на сто. Але зараз будемо дивитися по м'ясу, тому що кожне м'ясо по-різному готується. Я спочатку поставлю на годину, потім ще на годину, і так будемо з вами його контролювати. Тому першим ділом включаємо нашу духовку. Звичайно, я ставлю обдув.
Та ставлю вісімдесят градусів. Хай воно гріється, а ми поки зробимо маринад. Далі я би хотів це м'ясо трошки підмаринувати і дати йому таку шкоринку. Звичайно, поки що ми робимо цей маринад без всяких занадто солених, типу соєвий соус, концентрованих смаків, а також меду типу цукрових смаків, для того, щоб воно у нас від довгого приготування не обгоріло. Краще ми потім зробимо глейс і зверху промажемо і дамо там на десять-п'ятнадцять хвилин таку шкоринку. Зараз ми його просто підмаринуємо. Що нам треба для маринаду? Я взяв оливкову олію, сушений часник. Далі у мене є перець, звичайний перець мелений. Така спеція у мене тут іде мікс. Сушена гірчиця, трави, паприка шматочками, паприка мелена, тобто такий у мене мікс. І звичайна гірчиця. Також дамо цитрусову нотку. Я візьму трошки апельсинового фрешу та цедру для аромату. Давайте готувати. Як ви бачите, я сюди вже додав все, окрім цедри апельсина та фрешу. Тепер давайте додамо сюди цедру з пів апельсина. Я думаю, її нам буде достатньо. Беремо з вами тільки помаранчеву частину. Білу не беремо, тому що вона буде гірчити. Щищаємо ось так все зсередини, щоб ні один грамуль смаку не пропав. І далі беремо вже пів апельсину і через руку видавлюємо фреш. Далі це все перемішуємо. Це дуже смачно. Це, я не знаю, цей соус можна і так подавати до м'яса. Полюбляю я такі всякі соуси. Такий важливий момент. Сіль ми сюди не додаємо, тому що м'ясо три дні просалювалось, воно вже солі там точно достатньо. Тобто ми робимо тільки доп смак, таку якби глазур. Це ви маєте розуміти. Далі, що ми робимо? Ми тепер беремо наш шматок м'яса і ось так брутально занурюємо сюди. І нам треба його повністю ось так обмазати цим глейсом. Далі, друзі, ми з вами беремо фолію. Дивимося, що у нас. Раз. І десь отак два. Складуємо двоє. Кладемо ось так в наше деко. Далі. Знизу я ще змащу нашою глазур'ю.
Кладемо м'ясо на фолію. Далі ці залишки глазурі додаємо на м'ясо. І, звичайно, додаємо ще глазурь, що залишилась, і ось так змащуємо всюди, де вона не потрапила. Далі залишки, що тут залишились, ми не миємо. Туди ми додамо потім соєвий соус, мед, перемішаємо і вже будемо змащувати зверху. Тому поки що відставляємо. Далі беремо ось так і підвертаємо, робимо таку, як, знаєте, форму. Так. Так само з цієї сторони. І закидаємо на першу годину на вісімдесят градусів. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. А зараз в моєму відео якось незрозумілим чином натиснеться на мікрофоні м'ют і пропаде звук. Тому я буду далі, якщо ви не проти, озвучувати деякі моменти відео. Тому прошу вибачення, приємного перегляду.
І так, друзі, пройшло три години на вісімдесят градусів. І тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось такий колір. Чесно, мені не дуже він подобається, тому я вирішив його глазірувати. Що для цього нам потрібно? Звичайно, це буде мед та соєвий соус. Тому беремо спочатку мед, додаємо одну ложку прямо до нашого маринаду, в якому ми маринували наше м'ясо. Також беремо соєвий соус та доливаємо сюди. Далі це все там треба перемішати, для того, щоб з'єднались всі наші текстури, смаки, аромати. Виходить ось така рідина. І тепер нею ми з вами будемо змащувати м'ясо. Ось так, по всій площині.
Ось така, як ви бачите, вийшла золотава шкоринка. Ми поставили п'ятнадцять хвилин двісті п'ятдесят градусів. Більше я не став тримати, тому що починає горіти паприка та інші спеції на м'ясі. Далі ми дамо цьому м'ясу відпочити п'ятнадцять хвилин та будемо нарізати. Вийшов наш час, м'ясо відпочило і тепер можемо нарізати. Давайте подивимося, що ж там у нас всередині. Супер, дійсно дуже схоже на шинку. Мені подобається.
І так, друзі, ще раз перепрошую за незручності. Давайте вже скуштуємо наше м'ясо, що тут у нас вийшло. І так, один шматочок ми з вами відставимо і будемо нарізати. Цікавий смак. Так як вона повністю просоліла, то вона має реально смак шинки або балика, називайте як хочете. Плюс оця цікава шкоринка, яка зверху карамелізована. Має такий насичений, кисло-пікантний, солодкий смак, солоний. Смакота. Друзі, невелика ремарка. Якщо ви хочете взяти менший шматок або тонший шматок, то його треба солити не більше двох днів, тому що буде сухе та занадто солене. Тут зараз все зійшлося і по солі, і по величині шматка. Але якщо менше, зафіксували. Я думаю, що вам цей рецепт точно треба приготувати, спробувати, і це буде класна закуска на ваш святковий стіл. Тому всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.